Дати короткий запис задач. Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Буде 5. 4 відняти 2 буде 2. 5 відняти 2 буде 3. 6 відняти 1, додати 1 буде 7. 4 додати 3 буде 7. 7 відняти 2 дорівнює 5. 7 відняти 3 дорівнює 4. Зошит, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Цифра 4, один рядочок. Двоцифрові числа з десятків та одиниць. 60 додати 4 дорівнює 64. 5 і 30. Тобто 30 додати 5 дорівнює 35. Рази. 60 додати 9 буде дорівнювати 69. 8 додати 60 дорівнює 60 додати 8 буде 68. 70 додати 5 дорівнює 75. 4 додати 70, те саме, що 70 додати 4, буде 74. 10 додати 1 або 1 додати 10 буде 11. 20 додати 2 буде 22. Молодці, ви впоралися. Частинка. 3 додати 60, те саме, що 60 додати 3, буде 63. 8 додати 80, те саме, що 80 додати 8, буде 88. 90 додати 10 буде 100. 50 додати 5 буде 55. 3 додати 10, те саме, що 10 додати 3, буде 13. 9 додати 30, те саме, що 30 додати 9, буде 39.
7 додати 90. Те саме, що 90 плюс 7 буде 97. 80 плюс 6 буде 86. 30 додати 3 буде 33. Молодці, ви впоралися. Наступне. Яка ціна кожної рослини? Обчисли вартість кожної покупки. Дівчинка купила собі, дивимося, перший кактус. Кактус коштує 10 гривень. Наступна рослинка, кущик, він коштує 20 гривень. І деревце малесеньке коштує 30 гривень. Вона купила собі 3 кактуси, тобто 10 плюс 10 плюс 10 та одне деревце. Тобто 10 плюс 10 плюс 10 та плюс 30 буде 60 гривень. А хлопчик купив собі 2 кущики та одне деревце. Кущик коштує 20 гривень. 20 додати 20 та додати 30 дорівнює 70 гривень. Дівчинка витратила 60 гривень, хлопчик 70. Давай перевіримо вимірювання та обчислення. Розглядаємо 4 см, додати 6 см та додати 3 см. Це буде дорівнювати в нас 13 см. Щоб знайти довжину ламаної, Оленка виміряла довжину кожної ланки і додала ці довжини. Довжину ламаної. Поглянь, будь ласка, перша частинка 2 см, друга частинка 4 см, третя частина 3 см, 2 см плюс 4 см плюс 3 см дорівнюватиме, звичайно, 9 см. Короткий запис задачі та розв'язати задачу. Господар купив 5 кг картоплі та 1 кг моркви. Наскільки більше кілограмів картоплі, ніж моркви, купив господар? Давай поглянемо. Наскільки ж більше? Як знайти? Нам треба з вами порівняти. Так? Тобто від більшого відняти менше. Від картоплі треба відняти моркву. 5 мінус 1 дорівнює 4 кілограми. Отже, на 4 кілограми картоплі більше купили, ніж моркви.
Працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласники, ви молодці. Ви впоралися з завданнями нашого. Підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!